У Бердичеві та районі збільшилась кількість нещасних випадків через самовільне і несанкціоноване втручання людей до роботи газових систем і приладів. Зовсім нещодавно, розповідає старший майстер дільниці внутрішньобудинкового газового обладнання Геннадій Андрусь, власниця квартири одного з будинків по вулиці Миру вирішила без допомоги спеціалістів замінити стару колонку на нову.
Працював не фахівець і тому підключив, перепутав гнучкі рукави газопостачання і водопостачання, і тому внаслідок цього вода з водопроводу потрапила в внутрішньобудинкову систему газопостачання. І в результаті мешканці в вихідні дні остались без газу.
Наразі усе полагоджено і опломбовано. Газовики під час виїзду на виклик мешканців будинку усе владнали. Замінювати обладнання старе на нове мають право лише фахівці, нагадує Геннадій Андрусь. Це убезпечує людей від подібних випадків. Також в управлінні газового господарства звертаються до людей, аби ті завжди провітрювали свої квартири.
При згоранні газу виділяється багато шкідливих речовин, тому вентканал в кухні – це обов'язково, і він повинен бути завжди чистий і не загромаджуватись меблями і іншими оздоблюючими матеріалами. Також хотів би звернути увагу на те, що пішла тенденція закриття навісних газових приладів, опалювальних котлів, проточних водонагрівачів дерев'яними шафами. Температура горіння газу 2100 градусів, і тому при витоку газу з різьбових з'єднань, значить, не виключена можливість пожежі, загоряння мебелі і пожежі в квартирах. Тому категорично забороняється закриття опалювальних і проточних газових приладів дерев'яними шафами.
Окрім того, розповідає старший майстер, часто до аварії призводить безвідповідальне ставлення людей до користування газовими приладами. Часто люди, не дбаючи про свою безпеку та безпеку рідних, навіть забувають вимкнути плиту або колонку.
Господарка, не закривши газ перед газовою плитою, вийшла з квартири, і внаслідок чого газ пройшло загазування квартири, і через вхідні двері газ почав надходити в сходову клітку. І тільки дякуючи сусідці, яка проживала напротив, визвала аварійну бригаду, яка оперативно відключила квартиру від газопостачання, і тим вдалося уникнути руйнування вибуху газоповітряної суміші і руйнування будинку.
Працівники Бердичівського управління експлуатації газового господарства звертаються до людей, аби ті були уважними при користуванні газовими приладами. Якщо почули запах газу, нагадують, обов'язково викликайте аварійну службу за телефоном 104.